Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Це картонна коробка. У ній заховано сюрприз. Мурашці дуже цікаво, що може бути всередині. Хоп-хоп вже біжить. І Тук-Тук теж. Мураха спостерігатиме з-за каменя. Ой, три мурахи. Привіт, пташки.
Привіт!
Яка важка коробка. Цікаво, що там усередині. Перевертайте. Це дерев'яні іграшки. Грядки, овочі, лійка, тачка та лопата. Давайте саджати цвітну капусту.
Цвітна капуста.
Посадили. Ой, знову мураха прийшов. Він забирає буряки. Як негарно.
Морква.
Моркву теж треба посадити. Оп. <laughs> Зачекай, Тук-Тук.
Це буряк.
Не сумуй, його посадимо на іншу грядку.
Саджай.
Молодець. Посадимо решту овочів. Морква і буряк.
Дивись, одного буряка не вистачає. Треба пошукати, де ж він може бути? Ось він. Напевно, мураха захотів її з'їсти і приніс в мурашник. Але це іграшка, вона не їстівна.
Поїхали!
Посадимо буряки в іграшкову грядку.
Врожай!
Тук Тук знайшов лійку. Він поливає іграшковий врожай. <laughs> Овочі виросли, настав час їх збирати. Хоп-хоп приїхав трактором. Тук Тук бере лопатку та викопує овочі. Знову мурашка лізе. Зупини трактор, хоп-хоп.
Іграшки не їдять.
А льодяник чудово підійде для мурашки. Важко? Тук Тук допоможе. Оп! Смачного, мураха! Пташки повернулися на галявину, щоб прибрати за собою іграшки. Потрібно все відвести додому, щоб нічого не загубилося. До побачення, пташки! Мурахи несуть льодяник разом.